На черговій апаратній нараді керівництво міста, керівники структурних підрозділів та установ Коростеня заслухали інформацію директора комунального підприємства теплозабезпечення Тетяни Баранівської про хід опалювального сезону в місті Коростені. Стисло, але з цифрами Тетяна Миколаївна доповіла, як тривали роботи щодо підготовки підприємства до роботи в осінньо-зимовий період, де і скільки було встановлено теплових лічильників, оновлено теплотрас, відремонтовано обладнання, аби тепло вчасно потрапило в оселі коростенців. Основну увагу директор підприємства зосередила на фінансових справах. Величезні борги перед НАК «Нафтогазом» не дозволяють тепловикам стабільно працювати.
З липня дві тисячі п'ятнадцятого року всі рахунки нашого підприємства заблоковані Державною виконавчою службою. Більше року підприємство не може самостійно розпоряджатися коштами, які отримує в результаті своєї господарської діяльності. Ці обставини спричинили несвоєчасну виплату підприємством заробітної плати, податків і спожитих енергоносіїв. На початок опалювального сезону перед НАК «Нафтогаз України» ми маємо борг в сумі двадцять вісім мільйонів гривень. З них за спожитий природний газ двадцять три мільйони, пені штрафи складають чотири цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Станом на перше жовтня дебіторська заборгованість за спожиту теплову енергію під підприємство теплозабезпечення становить шістнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень, в тому числі населення тринадцять з половиною мільйонів.
За словами Тетяни Баранівської, великі сподівання колектив покладає на приватних виконавців, які з'явились в ході реорганізації виконавчої служби. Адже заборгованість по виконавчим листам складає сім мільйонів гривень. Погодьтесь, кошти немалі. Це те, що стосується роботи з населенням. Крім того, днями Верховна Рада у другому читанні прийняла закон про врегулювання заборгованості теплокомунальної енергетики за газ та електроенергію. Якщо президент підпише закон, це дасть можливість розблокувати рахунки нашого комунального підприємства теплозабезпечення та ще сотні інших підприємств по Україні. Наступним виступав директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олександр Микитчук. Він розповів про роботу центру.
Центр відповідно до покладених на нього завдань здійснює заходи щодо виявлення та обліку сімей, дітей та молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги, соціальної та психологічної підтримки учасників антитерористичної операції та внутрішньо переміщених осіб, організації надання їм допомоги з урахуванням визначених потреб, соціальної та психологічної адаптації дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа з метою підготовки до самостійного життя, соціального супроводження прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, інформування населення про соціальні послуги, які надаються відповідно до законодавства.
Центр активно веде роботу серед населення щодо подолання соціального сирітства. Крім того, пропагує створення дитячих будинків сімейного типу. Візьміть дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, з дитячого будинку чи інтернату в свою родину, і ви подаруєте їй шанс відчути смак повноцінного життя. Коростенці, як і раніше, можуть скористатися послугами служби екстреної психологічної допомоги. Працює телефон довіри чотири сімдесят дев'ять нуль сім, а також отримати допомогу у вигляді одягу, взуття, іграшок, що були у вжитку. Працівники Коростенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завжди готові допомогти у подоланні життєвих труднощів тим, хто не в змозі зробити це самостійно, наголосив Олександр Микичук. Наступна інформація була цікава всім, хто має дітей, адже йшлося про роботу Центру позашкільної освіти. Робота з дітьми, у тому числі і гурткова, вимагає динамічності та постійного розвитку, наголосила керівник Центру позашкілля Тетяна Карселідзе.
Продовжується розширення мережі гуртків. Так, технічного напрямку працює шістдесят груп, тисяча сто вісімдесят п'ять вихованців, двадцять чотири гуртки. З них нові – гурток гончарства, гурток комп'ютерної анімації, студія вишивки «Древлянські візерунки» та студія «Пізнайка», куди входять дітки з п'яти років. Художньо-естетичний напрямок – шістсот дев'яносто п'ять вихованців, тридцять чотири групи, десять гуртків, з них нові – ляльковий театр, інтерактивний театр, школа етикету для юних леді, гурток козацько-лицарського виховання «Джура». Еколого-натуралістичний напрямок – чотириста сорок шість гуртківців, дев'ятнадцять груп, дванадцять гуртків. З них нові – юні екологи-дослідники, соломка, хімія, хімія навколишнього середовища. Туристсько-краєзнавчого напрямку двісті п'ятдесят гуртківців, дванадцять груп, п'ять гуртків. Топографія, пішохідний туризм, спортивне орієнтування, юні екскурсоводи та краєзнавці. В цьому році започатковано новий напрямок, це науково-дослідний напрямок один гурток, дві групи, п'ятдесят чотири гуртківці.
Центр позашкілля співпрацює з навчальними закладами. Як результат, гарні досягнення гуртківців як на рівні області, так і держави. Не відстають від своїх вихованців і педагоги, постійно навчаються та шукають щось нове. Заслухавши інформацію, міський голова Володимир Москаленко проаналізував роботу підприємств за минулий місяць.
Промислове виробництво вийшло на рівень такого минулого року, біля двох мільярдів. Освоїли, сума достатньо велика. Бюджет в позитиві їде, якщо порівняти з минулим роком, то сто п'ятдесят відсотків, хоча до наших те, що ми приймали на сесії, сто двадцять відсотків плюс, а в мільйонах це йде там плюс двадцять два мільйона добавили. Ну і відчувається те, що бюджет стабільно йде цей рік. От один із позитивів децентралізації – це якраз те, що переглянули Стосунки з бюджетом.
За словами міського голови, перевиконання бюджету дозволило виділити шістнадцять мільйонів на асфальтування доріг. Планується додати ще два. Підвівши підсумки за попередній місяць, Володимир Москаленко окреслив першочергові заходи, заплановані на поточний.